На фоні таких внутрішніх проблем Україна постійно стикалася із зовнішніми викликами. Найперше від Росії. Ще з початку 90-х Кремль бачив у незалежній сусідці загрозу своєму впливу. Москва використовувала енергетику як важіль тиску на Київ. Україна імпортувала 80% газу з Росії, і до 1994-го наш газовий борг склав 1,5 мільярди доларів. Потому було кілька газових війн. А ще Україну змушували платити за газ кораблями. Хоча й деякі джерела стверджують, що це був не примус, а просто важкі переговори. У 1994 році, відповідно до домовленостей, Україна передала Росії 38% Чорноморського флоту, який було оцінено у 526 мільйонів доларів США. Зробили це, щоб покрити частину енергетичних боргів, включаючи заборгованість за газ. Це було частиною більш широкого врегулювання, де Росія використовувала газові борги як важіль для отримання стратегічних активів. Крім кораблів, Україна також передала бомбардувальники та ракети. Для контрасту варто відмітити, що у 2010 році в рамках Харківських угод Україна погодилася продовжити перебування Чорноморського флоту у Криму до 2042 року в обмін на знижку на газ. Це було сприйнято як поступка, але не пряме погашення боргу кораблями, як у 1990-х. У подальшому флот став тим, що уможливило окупацію Криму у 2014-му. Його роль у запобіганні супротиву українського флоту та контролі морських шляхів була значною. Росія домоглася свого. Вона не дала Україні стати на ноги і перетворитися на потужного регіонального гравця.